Для чого саджанці винограда садяться ось в таких великих ямах і для чого їх заглиблювати під час самої посадки та ховати на рівні землі? Дивіться, люди, коли ви будете весною вже на наступний рік відкривати виноград, мається на увазі саджанець, ваші плодові рукава будуть рости ось з цих брунючок. Одна, друга, там іде третя, четверта, п'ята. Я залишаю на 5 бруньок. І коли почнуть рости плодові рукава, вони вже виростуть до самого верха на шпалерки, от, то вам буде легше осінню положити лози на землю і вкрити їх на зимівлю, тому що вони будуть рости з приямка. І тоді лозочки будуть поступово, поступово, поступово лягати собі на землю. Ось. І вам буде легше їх наклонити. Якщо садити не в приямку, а пустити ось цей черенок зверху, наприклад, від землі, то ви лози не положите так, як треба. Вони будуть рости ось такою дугою, а тоді ви вже їх положите. Тобто ця частина, яка буде рости від землі до верху, <clears throat> у вас буде вже не вкрита, вам прийдеться щось думати, чимось накривати, щось фантазувати так, щоб воно не замерзло. А звідси ось так само, як іде ось черенок, так же ж само іде у вас і рукав. І зразу раз, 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 і пішов, пішов, пішов до наступного куща, положили лози, вкрили їх землею там чи матеріалом, і буде легше тоді самим лозам лягти на землю та перезимувати в укритті. Тому садиться виноград в приямках. Те ж саме, коли ви будете розгортати весною, робиться така ванна, ось така, як ця яма. Буде дуже добре робити полив. Вся водичка буде сідати суто, суто туди в корінь, в корінь. От. Не буде тікати за межі участка цього, а буде суто падати під самий корінь. Тому так, вже зараз обрізається бутилочка. Ось десь на таку відстань. І над бутилкою так десь приблизно сантиметрів 10 нагортаємо такого бугорчика, ставимо маячка. І так буде виконуватись посадка. Ось так, як тут, бачите, от вже загорнутий, все схований, саджанець. Те ж саме тут. Загорнутий, схований саджанець. Все, так він зимує. Ставимо лайк.